Всім привіт! Сьогодні я готую надзвичайно ніжний та легкий десерт – желейний торт з додаванням бісквіту. Він ідеально підходить для спекотних днів, адже чудово освіжає та не потребує складних інгредієнтів. Готується просто, виглядає ефектно. Всі інгредієнти вказані в кінці відео, а також під відео в описі. Ну що ж, давайте розпочинаємо. Для цього десерту я використовую польські галеретки в трьох кольорах. У кожен контейнер висипаю по одній пачці, заливаю кип'яченою водою, води беру менше, ніж зазначено на упаковці, щоб добре все застигло. Ретельно розмішую і залишаю до повного застигання. Тим часом беру двадцять п'ять грам желатину, заливаю холодною водою і залишаю набухати. Як я вже говорила, що до желейного торта буду додавати бісквіт, який готується дуже просто. Рецепт залишу під відео в описі, а згодом знімлю відео. Цей бісквіт завжди вдається, тому рекомендую спробувати. Він виходить пухкий. Бісквіт нарізаю на смужки, обрізаю краї, а м'яку серединку ріжу на акуратні кубики. Желе чудово застигло, щоб дістати його, достатньо пройтись по краю форми. Нарізаю желе на середні кубики два на два сантиметри. Усі компоненти бісквіту і желе підготовлено. Приступаємо до збирання торта. Беремо глибоку ємкість, викладаємо желе та бісквіт у довільному порядку. При нарізці такий кусочок торта буде мати гарний вигляд. Для заливки беремо один літр питного йогурта, я взяла персиковий, додаємо до нього сто грам цукру, розмішуємо до розчинення. Заливаємо розтопленим желатином, добре перемішуємо вінчиком та заливаємо желе. Ставимо торт у холодильник, щоб желе добре застигло і схопилось з бісквітом. Мінімум на чотири години, а краще на ніч. За той час желе надійно застигне і торт буде легко нарізати. Не поспішайте, охолодження тут грає ключову роль. Торт виглядає святково і дуже апетитно. Яскраві кольорові шматочки желе, помаранчеві, зелені, червоні, ніби мозаїка, красиво розкидані в ніжному йогуртовому шарі. Бісквіт м'який, світлий, добре тримає форму, ідеально поєднується з прозорим желе, зріз рівний і чистий. Структура виглядає дуже охайно. Це саме той торт, який приємно і подати, і смакувати.
Таке поєднання з бісквітом справді вдало доповнює желе. Рекомендую спробувати. Сподобався рецепт? Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових відеорецептів!